Друзі, всім привіт! десять років тому я закінчила навчання в кулінарній школі Le Cordon Bleu в Парижі. З тих пір моє життя наповнене кондитерським мистецтвом. І вже десять років я із задоволенням ділюсь з вами своїм досвідом та рецептами. І сьогодні на вас чекає захоплююча подорож до Франції. Ми приготуємо торт «Опера». Саме у Парижі я вперше познайомилась з цим десертом. Тільки уявіть, поєднання бісквітних коржів на основі мигдалевого борошна, які просочені запашним кавовим сиропом, насичений смак шоколадного ганашу та ніжний масляний крем з кавою. М-м, це неймовірно смачно! Я поки почну готувати, а ви пишіть мені поки що в коментарях, чи куштували ви торт «Опера» і чи сподобався він вам. Ну і яка французька класика вам подобається? Можливо, ми щось приготуємо разом. Друзі, до речі, якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, будь ласочка, зробіть це. Для цього треба натиснути на дзвіночок і ви не пропустите нові смачні відео. Дякую! А ще можна натиснути вподобайку. Це буде ваша подяка мені. Дякую! Для приготування мигдалевого бісквіту джоконда нам знадобиться сто шістдесят грамів яйця, сто грамів цукру перша частина, п'ятдесят грамів борошна, сто грамів мигдалевого борошна, тридцять п'ять грамів вершкового масла молокія жирністю вісімдесят два відсотки, сто грамів білку та п'ятдесят грамів цукру друга частина. Друзі, важливим інгредієнтом у приготуванні смачного бісквіту та ніжного масляного крему є натуральне вершкове масло, яке зроблено зі справжніх вершків, таке як молокія. Довіряю їм вже багато років, тож і вам рекомендую. Змішуємо яйця з цукром та збиваємо міксером. Маса має посвітлішати та збільшитися в об'ємі. Яйця з цукром збилися. Ось таку масу ви маєте отримати. Переливаємо її в іншу ємність. Змішуємо звичайне борошно з мигдалевим. Додаємо борошно до яєчної маси та перемішуємо. Довго вимішувати не потрібно, щоб маса залишалася пухкою та повітряною. Розтоплюємо вершкове масло. Для цього рецепту я рекомендую вам використовувати масло молокія жирністю вісімдесят два відсотки.
Масло розтопилося. Для подальшого вимішування я рекомендую використовувати силіконову лопатку. Додаємо масло в тісто, обережно перемішуємо, відставляємо тісто в сторону. Збиваємо білок в піну. На цьому етапі додаємо цукор, продовжуємо процес збивання, доки маса не стане щільною. Білок з цукром мають бути ось такої консистенції. Зупиняємо процес збивання. Додаємо збитий білок з цукром до нашої основної маси. Обережно перемішуємо. Тісто має залишатися повітряним. Готово! Виливаємо тісто на пергамент, форма тридцять на сорок сантиметрів. Розрівнюємо. Відправляємо наше тісто випікатися в розігріту до ста дев'яноста градусів духовку з конвекцією на вісім, максимум десять хвилин. Бісквіт готовий. Присипаємо його тоненьким шаром цукрової пудри. Знімаємо з дека. Не хвилюйтеся, в мене тут один-два сантиметри запасу. Ми б їх все одно зрізали. Накриваємо пергаментом, ще одне деко, перевертаємо. Лишаємо деко, на якому випікався бісквіт, ще на три-чотири хвилинки. Якщо у вас немає другого дека, ви можете використовувати дошку. Прибираємо деко, обережно знімаємо пергамент, знову пергамент, деко, перевертаємо. Прибираємо деко. Тепер лишаємо наш бісквіт охолоджуватися при кімнатній температурі. Приготуємо кавовий сироп. Для нього нам знадобиться сто п'ятдесят мілілітрів води, сто грамів цукру та два грами розчинної кави. Змішуємо всі інгредієнти: вода, цукор та розчинна кава. Ставимо на плиту, доводимо до кипіння, а потім охолоджуємо. Приготуємо шоколадний ганаш. Для нього нам знадобиться вісімдесят грамів чорного шоколаду, вісімдесят мілілітрів вершків жирністю тридцять-тридцять п'ять відсотків та п'ятнадцять грамів вершкового масла «Молокія» жирністю вісімдесят два відсотки. Прогріваємо вершки до паріння.
Заливаємо шоколад гарячими вершками, перемішуємо. Від тепла вершків шоколад має розтопитися. Наш шоколадний ганаш майже готовий. Лишається додати невелику кількість вершкового масла. Масло має бути холодним. Знову перемішуємо.
Ганаш готовий, він гладенький та блискучий.
Накриваємо ганаш плівкою в контакт та лишаємо при кімнатній температурі. Приготуємо масляний крем. Для нього нам знадобиться вісімдесят грамів цукру, п'ятдесят мілілітрів води, шістдесят грамів жовтків, сто тридцять грамів вершкового масла «Молокія» жирністю вісімдесят два відсотки. Масло має бути кімнатної температури. Та два грами розчинної кави. Збирати торт опера ми будемо в квадратній формі розміром вісімнадцять на вісімнадцять сантиметрів. Тому підготуємо бісквіт. Для торту нам потрібно три шари. Перший бісквіт, другий, а третій, той, що йде в серединку, буде складатися з двох частин. Готово. Один з бісквітів нам треба змастити розтопленим шоколадом.
Я розтопила шоколад двадцять п'ять грам та змащую ним один з бісквітів.
Ставимо цей бісквіт з шоколадом на п'ять хвилин в холодильник. А поки наш сироп вариться, паралельно збиваємо жовтки. Приготуємо сироп.
Змішуємо воду, каву та цукор.
Перемішуємо. Ставимо сотейник на плиту та варимо сироп до ста шістнадцяти градусів. Помішувати в процесі приготування сироп не потрібно, інакше цукор може кристалізуватися. А паралельно потрібно збити жовтки. Готовність сиропу перевіряємо термометром. Сироп готовий, він має температуру сто шістнадцять градусів. Заливаємо гарячий сироп до збитих жовтків і продовжуємо процес збивання до повного охолодження маси. Маса охолонула та стала ось такою красивою та повітряною. У Франції дуже цінують натуральні і якісні продукти. Чесно кажучи, повернувшись з Парижу, я була не впевнена, чи є в нас настільки якісні молочні продукти. Де ж взяти таку кількість корівок та молока?
Аж доки завдяки Молокія я не потрапила на наші ферми та виробництво. Я пишаюсь тим, що наше сільське господарство зростає. А Молокія готує молочні продукти із справжнього коров'ячого молока, без домішок. Саме тому наш масляний крем буде ідеальним. Посилання на повний відеоогляд ферм та виробництва залишаю ось тут. Саме час додавати вершкове масло Молокія. Воно має бути кімнатної температури, жирність вісімдесят два відсотки. Продовжуємо процес збивання. Спочатку маса втратить об'єм, нехай вас це не лякає, а потім знову його набере. Тому продовжуємо збивати ще дві-три хвилинки. Подивіться на наш крем. Він ніжний, повітряний, ароматний та смачний. Ну що ж, збираємо торт. Перший бісквіт той, який з шоколадом. Просочуємо бісквіт сиропом активно, інтенсивно. На зворотню частину бісквіту ми з вами наносили шоколад для того, щоб сироп лишався всередині бісквіту. Наступний шар – це масляний крем. Нам потрібна половина. Розподіляємо по бісквіту масляний крем, розрівнюємо. Наступний шар бісквіту. О! Бачите, що я зробила? Пам'ятаєте, я казала вам, що той бісквіт, який в нас з двох частиночок, він піде всередину. Але не так страшно, якщо він піде навіть вгору останнім, тому що зверху ми будемо все закривати масляним кремом, декорувати, тому той стик ніхто не помітить. Але вже не перероблю зараз, відволіклася. Але ви можете всерединку поставити саме цей бісквіт з двох половиночок, або зробити так, як я, такої страшної помилки не буде. Бачите, я теж буває, що помиляюся. Сиропу замало не буває, тому трошечки чекаємо, доки він просочить бісквіт, і можна ще трохи додати. Тепер прошарок шоколадного ганашу. Викладаємо його поверх просоченого бісквіту та розрівнюємо. Якщо ви зробили шоколадний ганаш заздалегідь, і він у вас вже стабілізувався, то ви можете його знову розтопити в мікрохвильовій пічці, трошечки так підтопити, перемішати до однорідного стану і використовувати. В мене ганаш зараз тієї консистенції, яка нам потрібна. Викладаємо останній третій бісквіт, просочуємо його.
І наступний прошарок масляний крем, друга частина. Викладаємо поверх просоченого бісквіту та розрівнюємо. Ну ось нарешті ми зібрали торт. Ставимо його в холодильник на три-чотири години для стабілізації крему та просочення.
Перед глазуруванням торт краще поставити в морозильну камеру на п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Приготуємо шоколадну глазур. Для неї нам знадобиться сто мілілітрів вершків жирністю тридцять-тридцять п'ять відсотків, сто грамів чорного шоколаду, п'ятнадцять грамів меду, п'ятнадцять грамів вершкового масла «Молокія» жирністю вісімдесят два відсотки та двадцять мілілітрів кавового сиропу. Це той сироп, який ми використовували для просочення бісквіту. Я лишила двадцять мілілітрів для глазурі.
Шоколадна глазур готується дуже легко.
Нам треба змішати шоколад, мед, вершки, кавовий сироп.
Прогріваємо в мікрохвильовій печі або на паровій бані. Перемішуємо. Додаємо вершкове масло. На цьому етапі глазур краще пробити занурювальним блендером, для того, щоб вона стала більш блискучою. Можна пропустити глазур через сито, для того, щоб прибрати ось ці бульбашки. Наша глазур ще тепла, приблизно тридцять шість тридцять вісім градусів. Можемо глазурувати торт. Стіл я застелила харчовою плівкою, зверху поставила перевернуту миску. Переставляємо торт у формі на миску. Трішки прогріваємо форму руками та обережно спускаємо її вниз. Наш торт дуже просочений, тому він неймовірно ніжний. Будьте обережні, не поспішайте.
Перед глазуруванням я ще трохи дорозгладжую крем.
Глазуруємо торт. Край торту закривати глазур'ю не потрібно.
Ставимо в холодильник для того, щоб глазур стабілізувалася.
Глазур можна перелити в контейнер, поставити в морозильну камеру та використовувати за необхідністю.
Відрізаємо некрасивий край ось тут, приблизно пів сантиметри. Він хоча й не дуже красивий, але неймовірно смачний. Це можна вже передати тестувальникам, хто не може дочекатися.
Після кожного зрізу обов'язково витираємо ніж. Переставляємо торт на презентаційну тарілку. Розтоплюємо невелику кількість чорного шоколаду
Та робимо напис "Опера".
та насолоджуємося ідеальним смаком французького десерту опера. Друзі, ну що, як вам сьогоднішній десерт? Обов'язково приготуйте його для своєї родини. А ще не забудьте написати мені в коментарях, яку французьку класику ви би хотіли навчитися готувати. Дякую, що сьогодні були зі мною. Дякую за вашу увагу та вподобайки. Будь ласочка, бережіть себе. До нових зустрічей!